Вітаю вас, дорога церква. Перші місяці війни Бородянка була окупована майже місяць. І після деокупації на початку, це на початку було червня, ні, квітня 22-го року, туди заїхали наші волонтери з Ірпінської біблійної церкви і побачили там дуже велику потребу. Це було банально їжа, речі, продукти, ліки, душопікунські розмови. І вже через декілька місяців, на початку червня, заснувався наш волонтерський центр. Не дивлячись на те, що Бородянка – це СМТ, там до війни проживало 13 тисяч людей. Донині там проживає 10 тисяч людей, це враховуючи переселенців. Відстань між Ірпенем до Бородянки становить 30 кілометрів. І наша команда 6 разів на тиждень їздить туди, це майже 400 кілометрів кожної неділі. Це майже вся наша команда, майже вся, але більшість, які місіонерська команда, але більшість, які посвячено служать нашому Господу і людям в Бородянці, за що подяка вам дуже велика. Донині ми також роздаємо хліб людям. Ми привозимо 2 рази на тиждень свіжий хліб, роздаємо його людям, і перед цим ми читаємо з ними Слово Боже, роздумовуємо і коротко молимось. Також потім ми їх пригощаємо чаєм, кавою, печивом і спілкуємось, і будуємо відносини. Також 2 рази на тиждень у нас відбувається група по вивченню Біблії. Це таке неформальне спілкування, де ми розбираємо якусь главу з Біблії, також роздумуємо, молимось, люди задають питання, цікавляться. Кожної неділі в нас є зібрання. Це богослужіння, на якому ми також говоримо проповідь, Слово Божого. Збирається 20-30 людей, це ті, які на постійній основі до нас ходять. І більшість з них – це літні люди. Переважно це жінки. Минулому році, в середині літа, ми провели дитячий табір, підлітковий дитячий табір. З поміччю Ірпінської біблійної церкви ми зробили класний захід. Він відбувався у нас цілий тиждень, діти приходили, їм було весело. А що ж далі? Далі ми думали, як далі працювати з цими дітьми, і ми вирішили започаткувати дитячий підлітковий клуб Lighthouse.
Це підлітки, які приходять до нас, 30-40 підлітків. Кожної суботи ми збираємося з ними, ми збираємося в різних форматах. Це настільні ігри, це якийсь пікнік, це тематичні зустрічі. Буває, інколи фільм з ними дивимось. Обов'язково ми з ними кажемо якусь тему з Біблії, спілкуємось, молимось, роздумовуємо і будуємо з ними відносини. Також дитячий клуб Lighthouse Kids. Дітки приходять і кожної суботи також це більш менші діти. Наша команда займається з ними, вони роблять якусь поробку, вивчають якусь історію з Біблії, моляться і також спілкуються з батьками, які приходять, пригощаємо їх кавою, чаєм в такому форматі. Неподалеку від Бородянки є таке село Нове Залісся. 5, якщо не помиляюсь, кілометрів від Бородянки. І на території школи ми започаткували футбольний клуб. Десь 15-20 дітей на постійній основі систематично 2 рази на тиждень тренуються з професійним тренером. І це благословіння. Також барбери, професіонали приїжджають до нас в Бородянку стригти чоловіків, військових людей, чоловіків, і таким чином також будувати з ними відносини. Ми окремо спілкуємося з ними, поки вони стрижуть, і далі їх запрошуємо на якісь наші зустрічі. У нас є молитовні потреби. Більшість з вас знає, що Бородянка, вона була окупована, да, і вона була розбита, багато інфраструктури зруйновано. І ми молимось про більше приміщення, тому це потреба, я хочу, щоб ми разом молилися. Дуже важко знайти більше приміщення, а воно потрібне, бо ми не вміщаємо ту кількість людей, яка до нас хоче приходити. А духовне пробудження людей та підлітків, з якими ми працюємо, знаєте, ми сіємо в них Слово Боже і хочемо, знаєте, щоб воно проростало. Це тільки від Бога залежить, тому ми молимося. А за служителів, які будуть вести нові направлення. Нижче ви бачите, у нас є плани на цей рік. Розпочати домашні групи для дорослих та окремо для підлітків. І друге, ми вже стартанули підлітків, ми вже збираємося. Один раз на тиждень ми збираємося окремо з дітьми, це дівчата, і окремо з хлопцями, підлітки. А також жіноче служіння та чоловічі зустрічі. Це формат наших як сніданків в ІБЦ проходять, тобто ми плануємо робити також такі зустрічі окремо для жінок, окремо для чоловіків. А спортивне служіння. Бородянці дуже відкриті, молоді люди, підлітки, діти до спорту. Коли було тепло, знаєте, виходиш на вулицю завжди, хтось грає в баскетбол, хтось грає в волейбол, тобто багато спортивних людей.
І також праця з молодими сім'ями. Ми плануємо розпочати, знаєте, я вже казав, що в нас це більше літні люди, і працювати з молодими сім'ями – це також виклик для нас, і ми плануємо це робити. А практичні потреби. Як ви, як церква, можете долучитися до цього служіння? Потрібні люди в команду, які готові посвячено служити хоча б один раз на тиждень. А можливо і більше. Можливо, у вас є більше вільного часу, і ви можете долучитися до нашої команди. Разова поміч, проповідник. Якщо ви можете, хочете і можете сказати Слово Боже, тому, будь ласка, ми його запрошуємо. Можете і не один раз, але і більше, але долучайтесь. Можливо, це якийсь майстер-клас. Ви готові, ви професіонал свого діла, і ви можете показати майстер-клас дітям, молоді, не знаю, сім'ям молодим. Це, думаю, було б також благословіння. І також водій. Я вже говорив, що це відстань, да? Ми проїжджаємо кожен день немалу відстань, і інколи це виклик, це коли немає водіїв, нам потрібен водій. Також у нас, знаєте, от ми мріяли і говорили, обговорювали це в команді, що нам потрібна сім'я, місіонерська сім'я, яка буде очолювати сімейний клуб у форматі зустрічей один раз на тиждень. І знаєте, мрія така, можливо, це не один раз на тиждень, а можливо, є якась сім'я, яка готова долучитися до такої місіонерської нашої діяльності на постійній основі в Бородянці. І, можливо, навіть переїхати туди, жити і служити там людям. А жінки та сестри для жіночих зустрічей. Переважно це жінки в нас, і треба сестра, жінка, яка візьметься і буде вести це служіння. А спортивні люди для спортивного служіння. Да, я вже казав, що якщо ви спортивна людина і ви хочете долучитися до спортивного служіння, будь ласка, запрошуємо вас. Ви також можете нам в цьому бути в поміч або бути частиною повністю команди і на постійній основі служити. І наостанок хочу поділитися з вами нашим баченням, яке ми випрацьовували ще з минулого року, з осені, нашою всією командою, і ми його ще допрацьовуємо. Наше бачення – це місіонерська церква в Бородянці, яка здатна впливати на всі верстви населення. Вона змінює суспільство, не обтяжена людськими традиціями, з любов'ю і турботою і спілкуванням всередині, відома кожному бородянці. Це молодіжна і сучасна церква. Дякую.
Дякуємо, Анатолій, за таке надихаюче слово. Приємно бачити молодих людей з нашої церкви, які служать за межами.
Поділись, будь ласка, от що тебе найбільше надихає звершувати це служіння? Що для тебе приносить найбільшу мотивацію і радість?
Ну, найбільша мотивація, я думаю, і радість така, знаєте, від того, що ти коли приїжджаєш туди, ти бачиш цих людей і бачиш це місто, коли воно зруйноване, знаєте, і люди, вони дуже відкриті. Ти коли говориш з ними, знаєте, вони готові з тобою спілкуватися, вони дуже відкриті. І в цей час непростий, коли навіть коли там такий жах відбувався, да, вони багато дверей відчинених, і це надихає.
Що мене надихає, я впевнений, що сьогодні Господь буде до когось говорити відповідь на друге питання, що робити, і хтось почує такий голос: приєднуйся в команду до Бородянки. Давай ми будемо за це молитися, щоб люди, які будуть чути цей голос, вони його не відкинули, а зміцнили вашу команду, і ви змогли утворити там місіонерську церкву і впливати на сотні тисячі людей, служити їм. Давайте разом про це помолимося, друзі. Господи, ми дякуємо Тобі за посвячених наших братів і сестер, які почули Твій голос і посвятили свій час, своє життя, щоб служити в цьому місці Бородянка. Дякуємо Тобі, що їх там десятки, вони служать і для дітей, для підлітків, для молоді, для старшого покоління. Господь, дякуємо Тобі, що вони навіть не вміщаються в їхнє приміщення, вони хочуть більшого. Ми знаємо, що це приміщення є. Благослови, Господь, їх таким приміщенням, щоб вони могли його мати і ще більше людей приймати і служити ним. Також, Господь, ми разом з церквою просимо про пробудження для цих людей, особливо молодих людей, підлітків. Вони багато чують доброго слова. Господь своїм духом працює над ними серцями, щоб ці підлітки, всі люди, які там чують Твоє Слово, щоб вони відкривали свої серця, Господь, щоб вони могли дійсно брати надію, брати спасіння в Тебе. Благослови їх у цьому, Господи. Також ми молимося за нових служителів, які будуть доєднуватись до команди і розширювати границі Твого царства в цьому місці, Господь. Благослови і проведи, щоб там була утворена справжня Твоя місіонерська церква, яка буде впливати на сотні і на тисячі людей, і Твоє Слово буде проголошуватись, і люди будуть знаходити Тебе і будуть прославляти Тебе в цьому місці. Благословляємо Бородянку і команду Бородянки ім'ям Твоїм, Господа Ісуса. Амінь.